Всім привіт! Я Таня і ви на каналі Сіті Духи. Сьогодні я хочу з вами розпакувати свій новий аромат в моїй колекції. Це вже мій другий casamorati. На цей раз я купила аромат Gran Ballo. Я вибирала на свій день народження, що купити між Van Cleef Neroli Amara. Я його дуже хотіла, він виявився дуже таким цитрусом, я вирішила його не брати. І просто так зайшла, ні на що не сподіваючись, на, в магазин Жан і купила, познайомилася з цим ароматом, він мені сподобався. Давайте вдруге з вами на себе нанесу, відкрию. Я його спеціально не відкривала, щоб зробити це з вами. Так. Ну, скажу я вам, упакування у Xerjoff, звісно, дуже класне, гарне. Тут в нас написана історія цього аромату, до чого він був створений. Тут така стрічка, з яку треба потягнути. І тут в нас, вау, який гарний колір, боже! Тут бархатний такий, я не знаю, ну, коротше, внутрі оця штука, вона бархатна. І оцей флакончик, зараз давайте ми з вами його будемо витягувати. Я, правда, не знаю, як я, о, боже мой. Боже, я зараз щось зламаю, мені здається.
Two hours later.
Фу, не пройшло півгодини, я вам кажу, коротше, тримається він тут гарно. <laughs> Я, я єле-єле його звідти витягнула. Коротше, ця штука дуже така вона е, крепка. Так, аромат е, чого в нас тут? Давайте подивимося. Ну, спочатку флакончик, він дуже класний, такого мато, матовий, а, рожевий. Я думаю, він буде дуже класно у мене на моєму туалетному столику а, вписуватися. Давайте одразу нанесу на себе. О, клас! Це аромат на весну та літо, я думаю, буде прекрасний. Що я тут чую? Тут в нас апельсин, чітко йдуть цитруси. Тут заявлено апельсин, білі квіти, як, такі як жасмін, там гарденія, здається, карамель, сандал, може ще, але от я дуже чітко відчуваю карамель, білі квіти, сандал і цитруси. Ну, апельсин. Я, мені дуже сподобався цей аромат, він мені здається таким ем, дуже жіночним, весняним, незважаючи на те, що там є карамель, він не удушаючий. Тобто це не якась там нереальна гурманіка, ні.
Карамель тут дуже круто гармонює з білими квітами та цитрусами. Я думаю, що навіть зараз вже буду його носити в запой, а не тільки чекати весни. Просто я шукала собі вже більш такий весняний, може, аромат, тому що вже на зимку щось нічого не хочеться мені серйозного. От, і мені здається, що цей аромат дуже буде класно пасувати мені на весну, навіть на літо. І флаконом просто, просто клас. А, Боже. Клас. Я дивилася на фрагрантиці, люди писали, що цей аромат схожий і чуть ли не копія Viva La Juicy, якось так, Juicy Couture, але я той аромат не знаю, і мені цей подобається, і я не знаю, на що він там схожий. Хтось каже, що він проходящий якийсь аромат, не знаю. Мені здається, що дуже гарний, смачний такий, о, дуже ніжний аромат, тому я вам дуже раджу з цим ароматом познайомитися і, в принципі, познайомитися з домом Casamorati, тому що там всі аромати дуже, дуже такі м- варті того, щоб їх послухати і щось собі купити, тому що ціна теж доволі така приємна. Це був такий короткий ролик розпакування мого нового аромату з вами. Наступному ролику ми будемо з вами відкривати вже п'ять ароматів і пробувати зі мною п'ять пробників, які я взяла для тесту, щоб теж подумати, може купити щось собі на літо та весну. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дякую, що були зі мною, і побачимося з вами вже в наступному відео. Всім пока!